Дієта – це спосіб набрати вагу, а не скинути її. Знаєте, як набирають вагу борці сумо? Борці сумо такі, котрі дуже-дуже великі. Вони або сидять на дієтах, або вони довго терплять голод, харчуються всього 2 рази на день для того, щоб змогти з'їсти набагато більше, ніж вони можуть з'їсти зазвичай. Цікаво, що люди, котрі хочуть схуднути, вони роблять абсолютно те саме, але очікують протилежний результат. Вони очікують того, що вони таким чином схуднуть. А виходить, як у борців сумо. Від дієт всі тільки набирають. Як схуднути до літа? Можна пити проносні, можна пити сечогонні, можна тренуватись 2 рази на день, можна їсти на 1000 калорій, можна не їсти взагалі, не пити взагалі. Можна. Але що буде далі? Літо почнеться, почнуться шашлички, машлички і так далі. Вага стане ще більшою, ніж було до того. Люди зазвичай чомусь про це не думають. Люди думають, що от на цей раз, якщо я схудну, то це точно назавжди. Тому, якщо говорити про тему цього відео, схуднути до літа то можна. Але наслідки цього будуть. Тому найкращий варіант, як схуднути зараз до літа, це не худнути до літа. Хоча би не обмежувати себе так, як ви обмежували раніше. Тому що будь-яку дієту, будь-які обмеження мозок компенсує в вигляді набіру ваги. Люди зазвичай кажуть, мені подобається почуття голоду, тому що тоді мені здається, що я худну. Да, можливо. Завтра ви встанете і будете радіти своєму плоскому животу, але що буде потім? Вчорашнє недоїдання тіло компенсує в вигляді переїдань сьогодні. Недоїдання протягом тижня тіло компенсує переїданням протягом тижня. Не буває так, що ви терпите голод або обмежуєте себе, а потім це вам ніяк не аукнеться. Аукнеться. Аукнеться в вигляді переїдань, в вигляді зривів, як зазвичай тіло компенсує дієту, підвищеним почуттям голоду, постійними думками про їжу, неможливістю вчасно зупинитись. Ось це все, що відбувається з людиною, котра сидить на дієті. Цікаво, що абсолютно всі люди, котрі приходять на консультації, вони абсолютно всі знають, що дієта і обмеження в їжі призводять до набору ваги. Вони всі про це знають і всі про це говорять. До першої моєї дієти я важила менше, ніж я важу зараз. Абсолютно всі про це знають. І абсолютно майже всі, зараз більше свідомих людей, але багато хто продовжують все одно сидіти на дієтах. Чому?
Якщо людина знає, що дієта призводить до набору ваги, чому люди все одно це роблять? Чому люди, знаючи, що обмеження рано чи пізно призведуть до зриву, все одно це роблять? Мабуть, вони роблять це не для схуднення, а для чогось іншого. По-перше, це робиться для короткострокового результату. Це приємно, коли ви схудли, ви бачите мінус на вагах, ви це контролюєте, ви відчуваєте, що ви така вся молодець, вся така правильна, хороша, так буде завжди, так продовжиться завжди, ви схуднете, станете щасливою і так далі. Короткостроковий результат. Да, це приємно. Про наслідки ми в цьому місці не думаємо. Другий момент – це спосіб на себе не нападати. Якщо людина не приймає свою вагу, і вона на себе постійно нападає, критикує себе, цькує, то їй не підходить варіант, коли якийсь спеціаліст каже: слухайте, ну проблема РХП, робота над нею – це довго. Працювати над переїданнями – це довго. Працювати над тим, щоб вилікувати переїдання або вилікувати заїдання емоцій – це довго, це процес. Людині, котра не нападає на себе, вона абсолютно спокійно до цього ставиться. Іноді люди так приходять і кажуть: Анна, я знаю, що це довго, я знаю, що це не питання однієї консультації, я це все знаю, це все розумію. Зазвичай люди настільки сильно знаходяться під тиском самих себе, що їм не підходить варіант довго. Їм треба швидко, прямо зараз, для того, щоб припинити оцей постійний зудьож в голові. От уявіть, ви себе критикуєте, ви критикуєте себе за зайву вагу, тепер уявіть, що ви живете з людиною, котра критикує вас за надлишкову вагу. Уявіть, що ви кожен день приходите додому, вона вас ставить перед дзеркалом, каже, подивись на себе, ви там щось поїли, вона починає вас звинувачувати, нащо ти це з'їла, ти взагалі бачила себе в дзеркалі. Ви з'їли щось солодке, вона каже, ти що солодке, тебе взагалі солодке не можна, ти бачила, скоро літо. От уявіть жити з такою людиною. І ви приходите до спеціаліста і кажете, в мене там аб'юзер вдома, мені треба терміново. А спеціаліст вам каже, слухайте, терміново не буде. Це все довго, це все процес, це треба не просто вагу скидати, це треба лікувати переїдання. Це не скидати вагу. Це важко, це довго, це треба лікувати переїдання. Тут. Тому, коли в тебе вдома кожен день аб'юз, тобі не підходить варіант довго. Тобі треба швидко, прямо зараз, щоб цей аб'юзер вдома заткнувся. Абсолютно те саме відбувається з людиною, Котра сама собі аб'юзер, котра постійно себе критикує, цькує за надлишкову вагу. Вона усвідомлює, що дієта – це не вихід. Люди про це говорять, вони це розуміють, але тиску на себе так забагато, що дієта – це єдиний оцей простір, це єдиний момент, коли людина ненадовго відстає від себе. Це, як знаєте, ви знаєте, що батьки прийдуть з батьківських зборів зі школи і будуть вас сварити за погані оцінки. І ви вдома в цей момент поприбирали, поприбирали. І знаєте, і поприбирали, і от ви вся така хороша, от наче і будуть сварити, але ну, дивіться, я ж поприбирала. Абсолютно те саме робить людина, котра на себе нападає. Коли вона аля хороша, їсть хороші продукти, сидить на дієті, вона вся така правильна, робить все правильно, вона тоді менше в цей момент на себе нападає. Саме тому люди, не витримуючи самих себе, не витримуючи цей постійний зудьож, постійно звалюються всі дієти. Дієта – це як єдиний рятівник, котрий каже: да-да-да-да, ти якщо схуднеш, давай, давай на дієтку, ти якщо схуднеш, тоді цей аб'юзер заткнеться. Ну, він на трошечки, він не то, що затикається, він просто стає трошки тихіше. Це аля, ну от хоча б харчуюсь правильно. Як в мене нещодавно було, попрацювала недостатньо за день, по відчуттях мало працювала. І в мене в цей момент з'являється думка сходити на тренування. Хоча я його не планувала. Сьогодні вівторок, а тренування в мене понеділок, середа, п'ятниця. І я розумію, що це така компенсація своєї поганості. От я недо, от я на себе нападаю за те, що я недостатньо. І ось ідея така: компенсую свою поганість тренування. От хоча б потренувалася. І от тепер уявіть, скільки поганості повинно бути в людях, котрі постійно компенсують цю поганість правильним харчуванням, правильними продуктами, тренуваннями, процесом схуднення і так далі. Тобто, те, що з'явилось в мене вчора, це думка про тренування. Це нав'язлива думка. Я її вчасно схопила, на тренування я пішла просто в басейн. Да, я пішла просто в басейн. Ні, я на тренування не пішла. Це було вівторок, я на тренування не пішла. Я просто зрозуміла, що була ця думка, що я хочу від себе, що це компенсувати свою аля поганість, і я не пішла. А от ви тепер уявіть, скільки цих нападів і скільки цього відчуття власної поганості повинно бути в людини, котра постійно компенсує цю поганість якимись дієтами, обмеженнями, контролем, схудненням і так далі. Для того, щоб перестати на себе нападати, треба зрозуміти, в принципі, що таке напади на себе. Напади на себе – це ілюзія. Це фантазія про свою найкращість. Цю тему нападів на себе та аутоагресії я дуже детально Розкрила на міні-курсі «Аутоагресія». Посилання я залишу під цим відео. Напади на себе – це дисоціація людини з собою. Тобто, коли людина, котра, припустимо, важить 100 кг, вона на себе нападає за те, що вона важить 100 кг, вона постійно себе цькує, критикує в своїй голові. Це змушує її сідати на дієту, дієта змушує її зриватись, зрив змушує її набирати ще більшу вагу. Ну, тобто, явно це шлях кудись не туди. Це шлях не до схуднення, це шлях до набору ваги. Знову ж таки, але людина, котра на себе нападає, їй не підходить довга робота. Довга робота зі спеціалістами, довга робота зі своєю головою. Їй треба швидко, щоб приглушити, прикрутити ці напади на себе та самокритику в своїй голові. Тобто, якщо б людина могла приглушити ці напади на себе в своїй голові, тоді би вона змогла би піти правильним і єдино правильним, вірним шляхом для того, щоб дійсно позбутись надлишкової ваги. Про цей шлях я розкажу трошки пізніше. Для того, щоб людині не сидіти на дієтах і не набирати вагу через дієти, їй треба спочатку прикрутити напади на себе. Як це зробити? Напади на себе – це дисоціація. Це коли людина реально себе не сприймає, а уявляє себе якоюсь іншою. Пам'ятаю повідомлення однієї жінки: це не моє тіло, я відчуваю, що це все не моє, це не мій жир. Під цим тілом десь є я, така вся тендітна, гарна, струнка. Тобто, розумієте, людина знаходиться в ілюзії з приводу себе. Це її тіло, це її жир, це її переїдання на її тілі, це вона. Людина же, котрій дуже страшно прийняти себе, вона собі таке готова придумати, вона собі придумує, що вона там тендітна, ніжна, берізка, а оце все, це щось чуже, це все не моє. Люди так і відчувають, наче це не їх. Я себе так само відчувала, наче хочеться оце все зняти, що це не моє, хочеться його зняти. Якщо би людина не нападала на себе, напад на себе – це дисоціація, напад на себе – це коли я в реальності ось така, а я про себе фантазую як про іншу. Тобто я себе не витримую реально, котра важить 100 кілограм, а я вилітаю в ідеальність, і я на себе дивлюсь вже отак, як на щось погане, нікчемне. Тобто, розумієте, все, оце дисоціація вже сталася. Вже сталася. Людина не в реальності.
Коли людина на себе нападає, вона не в реальності. На міні-курсі я приводила цей приклад. Я лежу на дивані, дивлюсь серіал і починаю на себе нападати за те, що от я така погана, дивлюсь серіал, а могла би робити щось корисне. При цьому я продовжую дивитись серіал. Знаєте, що відбувається? Я не хочу себе асоціювати з тією, котра дивиться серіал. Я хочу себе асоціювати з тією, котра незадоволена тією собою, котра дивиться серіал. Ну, наче, от знаєте, я дивлюсь серіал, але ну я же собою не задоволена. Це отакий, ну да, я дивлюсь, ну, могла би робити, звісно, щось корисне. Я не задоволена тим, що я дивлюсь серіал. Я собі кажу: Ань, ну, встань, зроби щось корисне. Ні. Розумієте? Хочеться лежати, дивитися серіал, але при цьому нападати на себе. Це люди нападами на себе створюють такий ідеалізований персонаж в своїй голові. Іноді нападають на себе за все. За все, абсолютно. Не так сказали, не так посміялись, не те, не те, не те, не те, не те. Тобто там стільки фантазій, розумієте? Напади на себе – це ілюзія. Що я краще. Я от на себе насварилась, я же собою цією незадоволена. Значить, це не я. Я насправді краще. Для того, щоб прикрутити ці напади на себе, треба прийняти свою реальність. Я та, котра важить 100 кг. Я та, в котрій є прищі. Я та, котра не цікавий співрозмовник. Я та, котра наразі найгірший спеціаліст в цій компанії. В цьому є чесність перед собою. В нападах на себе чесність відсутня. Повністю. Там людина перебуває в фантазіях з приводу себе, собою реально вона не задоволена. Людина, котра в реальності, в неї нема фантазій. Я от дивлюсь серіал, але я на себе нападаю. Я от лежу, а могла би книгу читати, і тим, що я лежу, я не задоволена. Я от лінюсь, але тією собою, котра ліниться, я не задоволена. Тобто все, це людина, бачите, оце такий, наче дивлюсь на себе зі сторони, незадоволена собою. Коли людина перебуває в реальності, я та, котра важить 100 кілограм, я та, котра не цікава, я та, котра боїться людей, я та, котра переїдає. Тільки тут з'являється можливість щось змінити. Поки людина нападає на себе за надлишкову вагу, єдине, що вона робить, це нападає на себе за надлишкову вагу. Все. Окрім цього, ці напади, вони настільки нестерпні, що вони примушують ще сідати на дієти, на дієті людина зривається, набирає ще більше. Напади на себе не допомагають схуднути. Вони лише створюють ілюзію, що я краще, ніж оце все.
Як люди мені кажуть, якщо я перестану на себе нападати за переїдання, то я тоді буду постійно переїдати. На що я відповідаю? Ви і так постійно переїдаєте. Просто тим, що ви нападаєте на себе, ви створюєте ілюзію, що ви та, котра не переїдає. Ось що відбувається. Якраз ті люди, котрі да, я переїдаю, да, я заїдаю емоції, да, я зараз важу от стільки, от тільки вони, котрі чесно на себе дивляться, без огиди, ладно, окей, з огидою, але чесно собі зізнаються, да, ось це я, ось це моє тіло і іншого в мене нема. Тільки в них є можливість взятись серйозно за свою надлишкову вагу і схуднути дійсно раз і назавжди. Який шлях я бачу в схудненні раз і назавжди? По-перше, це робота над емоційним станом. Це робота над нападами на себе та над аутоагресією. Жодного разу не зустрічала випадків, коли у людини була надлишкова вага, а в неї б не було аутоагресії. Люди з надлишковою вагою дуже часто не витримують свої емоції, не витримують себе і втікають від себе та від своїх емоцій та від своїх думок до їжі. Вони втікають не тому, що слабкі, не тому, що немає сили волі, не тому, що не можуть взяти себе в руки, як мені іноді кажуть, так що, мені треба просто взяти собі в руки? Ні, ви вже брали себе в руки і всі знають, чим це закінчилось. По суті, людина з надлишковою вагою, в неї є залежність від їжі, да? Залежність від переїдань, залежність від постійного процесу схуднення. Ну, хтось більше залежний, він циклиться на їжі, на тому, щоб з'їсти щось солодке, з'їсти щось смачненьке. Хтось циклиться більше на дієтах, на обмеженнях, на схудненні, на контролі тіла, і все одно вони зриваються, все одно, тобто там одне і те саме. Просто іноді людина більше в залежних стосунках з їжею, іноді з процесом схуднення. І також це закінчується набором ваги зазвичай. Ну, або анорексією, що точно не є кращим. І потрібно фокус зі схуднення заміняти на лікування переїдань. Тобто дивитись на вагу як на наслідок, от як на кашель при бронхіті. Розумієте? Можна, наприклад, кашель постійно його цими пігулками. Да? От, почав кашляти, з'їв пігулку, почав кашляти, з'їв пігулку, почав кашляти, з'їв пігулку. Але який в цьому сенс, якщо не зрозуміти, що кашель – це наслідок якоїсь більш серйозної проблеми. Так само і тут, якщо вагу бачити як окрему проблему, нікуди ви не зрушитесь з цього місця. Якщо ж вагу бачити як симптом, як кашель, вага – це симптом того, що людина переїдає і заїдає емоції. Люди, котрі знаходяться в ілюзії з приводу себе, вони іноді приходять і кажуть, я не переїдаю. Але вага в мене чомусь є. Наче вага – це якийсь Я не знаю, яким чином, як фізично це можливо, в принципі, незрозуміло. Людина, котра має надлишкову вагу, вона точно переїдає. Неважливо, вона це визнає чи не визнає. І фокус повинен бути саме на лікуванні цих переїдань. Якщо хочеться раз і назавжди, якщо хочеться цю проблему вирішити. От як, наприклад, надлишкова вага – це залежність від їжі, так? Так само і людина, котра палить. От людина, котра палить і хоче кинути. Можна кидати зусиллям волі, можна якісь там пластирі собі клеїти, можна. А можна, наприклад, зрозуміти, а чому я палю? Тому що в мене тут стрес, тут стрес, тут я на себе нападаю, тут я себе не витримую, або я таким чином відпочиваю від себе, я оце стою курю. Абсолютно те саме. Тобто, якщо до вас людина приходить, вона хоче кинути палити, нормальний спеціаліст, він буде розбиратись з тим, а чому ця людина палить, тобто для чого вона це робить, що вона таким чином вирішує. Якщо ви з надлишковою вагою боретесь тренуваннями, дієтами, обмеженнями, потреба в переїданнях, вона нікуди не дівається. Так само, як і просто кинути палити зусиллям волі. Проблема нікуди не ділась. В психіці є ця потреба палити, щоб таким чином відпочивати. Так само і в людини, котра переїдає, є ця потреба, значить є якийсь стрес, значить є невитримування своїх емоцій, невитримування себе. І людина від себе втікає до їжі, так само, як і могла би втікати в паління чи в алкоголь. Абсолютно так само. Ця проблема не вирішується зусиллям волі. Ця проблема вирішується лікуванням переїдань. Тому я роботу з надлишковою вагою бачу так. Перше – це усвідомлення, що я переїдаю. Якщо є надлишкова вага, значить є переїдання. Друге – це усвідомлення, чому я переїдаю. Тобто, яка причина? Стрес, я заїдаю емоції, я багато на себе нападаю, стрес – це і є напади на себе. Я себе критикую, я себе звинувачую, я себе соромлюсь. Що ось це за стрес? І вся подальша робота – це робота над ось цим стресом. Неможливо, знаходячись в таких самих стосунках з собою аб'юзивних і з таким самим рівнем стресу від нападів на себе, просто кинути їсти. Тобто людині, котра нападає на себе, їй і так важко, їй і так постійно боляче, вона і так страждає. Вона від себе хоче ще й забрати і їжу як єдиний спосіб полегшити своє життя. Тому треба спочатку полегшити своє життя роботою над стосунками з собою. Ще раз запрошую на міні-курс «Аутоагресія». І далі всю подальшу роботу над собою будувати навколо цього. Навколо роботу над своїм емоційним станом.
РХП, анорексія, булімія, переїдання утворюються з негативного емоційного фону. Неможливо, знаходячись в такому ж самому негативному емоційному фоні, депресивному, тривожному і так далі, просто відмовитись від їжі, просто відмовитись від зацикленості на своїй фігурі. Неможливо. Impossible. Коли в людини не настільки негативний емоційний фон, тобто менш депресивний, менш тривожний, менше вона на себе нападає, їй все менше і менше і менше треба переїдати, заїдати свої емоції. Як оце кажуть, знаєте, як навчитись витримувати свої емоції? Зазвичай люди, котрі заїдають свої емоції, проблема не в тому, що вони не витримують емоції. Проблема в тому, що там такі емоції, що їх неможливо витримувати. От як я робила Reels, для людини сказати їй «витримуй свої емоції» – це те саме, що сказати «ти поклади руку на гарячу плиту і витримуй». Ну, розумієте, витримуй цей фізичний біль. Так само сказати людині «витримуй свій емоційний біль». Це неможливо. Ти хочеш, не хочеш, руку одернеш все одно. Так само людині з емоційним болем. Неможливо, перебуваючи з таким самим емоційним болем, витримувати його. Тримати цю руку на гарячій плиті неможливо. Там автоматично психіка «іди поїж, іди поїж, іди поїж». Як тільки емоційного болю становиться менше, а для цього треба менше на себе нападати, менше себе критикувати, менше себе ідеалізувати, а більше сприймати себе реально, і тоді постійно цього тиску і очікувань від себе немає, то саме тоді психіка сама відмовляється від РХП, від паління, від алкоголю і так далі. Тобто єдиний варіант – це коли РХП само каже «пока-пока, я тут більше не треба». Коли паління каже «пока-пока». О, знаєте, такі люди, я палила-палила, а потім щось мені перехотілось. Це не щось перехотілось, це негативний фон змінився. Ви можете бігати від свого аб'юзера, від себе в дієти. Можете. Але це буде призводити тільки до набіру ваги, як це зараз і відбувається з більшістю людей в світі. А якщо ви зараз себе порівнюєте з тими людьми, котрі «а от Ленка, вона от рік вже тримається», то я зазвичай на це відповідаю, ви не знаєте, що з цією людиною буде через рік, через два і через 10 років. Ви не знаєте, чим це утримування себе на дієті потім закінчиться. На цьому я поки прощаюсь з вами до наступного відео.